Друге застосування закону великих чисел, про яке я хочу поговорити сьогодні, це теорема Вейєрштраса. Це саме та теорема Вейєрштраса про наближення, яку ви вивчали в матаналізі. Вона стверджує, що для неперервної на відрізку функції існує послідовність многочленів, що рівномірно її наближає. І ось для доведення цієї теореми розглядалися такі дивні многочлени, многочлени Бернштейна. Значить, він визначається так: це сума по k від 0 до n, значення функції в точці k поділити на n, помножити на c із n по k, x в степені k, 1 мінус x в степені n мінус k. Ну і я думаю, що для багатьох з вас, а може і для всіх, бо було завжди так дивно, звідки це береться. Ось у Бернштейна там, мабуть, якесь осяяння було, що треба взяти ось такий многочлен. Да? Хлоп просто там, я не знаю, якесь божественне провидіння. Да? Ось, значить, вночі хтось у вісні до нього прийшов і сказав: ось тобі многочлен. Але насправді в цьому многочлені є гарна імовірнісна інтерпретація. Ну, а саме, ось те, що тут записано, це не що інше, як біноміальний розподіл. Це ймовірність того, що випадкова величина з біноміальним розподілом, значить, це кількість успіхів в n випробуваннях, де ймовірність одного успіху x, да, ймовірність того, що кількість успіхів дорівнює k. Да? Тут написано. То якщо ми візьмемо xn з таким біноміальним розподілом, те, що тут написано, не що інше, як xn поділити на n. Ми також знаємо, що біноміальний розподіл — це сума незалежних величин з розподілом Бернулі. Та кількість успіхів можна подати як суму індикаторних подій. Да, ми додаємо 1, якщо є успіх, і 0, якщо немає успіху. Додаємо стільки одиничок, скільки успіхів. Так. Це індикаторні події, індикатори різних успіхів в різних випробуваннях. Да? Оце D над символом рівності означає рівність за розподілом. Оці величини мають однаковий розподіл.
І отже, що ми тут маємо? Маємо ми тут середнє арифметичне незалежних однаково розподілених випадкових величин. За законом великих чисел це прямує до математичного сподівання. Да? Ну, навіть ми знаємо посилений закон великих чисел. Це прямує до математичного сподівання майже напевно. Так, в принципі, для цього міркування достатньо, чесно кажучи, збіжності за ймовірністю. Так? Значить, є збіжність майже напевно до математичного сподівання, а математичне сподівання розподілу Бернулі — це ймовірність успіху, це х. Так? Ну і тоді, оскільки f неперервна, f від цього середнього арифметичного збігається до f від x, да, f обмежена, да, на відрізку неперервна функція обмежена за іншою теоремою Вейєрштраса. Тоді ми можемо застосувати теорему Лебега про мажоровану збіжність. Математичне сподівання цієї величини, ми вже сказали, що це многочлен Бернштейна, та, збігається до математичного сподівання права частина. Права частина взагалі не випадкова. Математичне сподівання — це f від x. Ось вам доведення теореми Вейєрштраса неповне, бо тут у нас лише поточкова збіжність нерівномірна. Але нам важливо зараз, <laughs> власне, не довести теорему Вейєрштраса, да, а продемонструвати імовірнісний зміст оцих многочленів Бернштейна, імовірнісний зміст цієї збіжності. Да, многочлени Бернштейна — це математичне сподівання від певних функцій від певних величин з біноміальним розподілом. А теорема Вейєрштраса — це не що інше, як закон великих чисел, застосований до випадкових величин з розподілом Бернулі. На цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.